Дуже легка. І щось отак цокає, і щось мені підкаже, що це якесь сміття. До речі, у нас цей випуск іде доволі добре. Поки що. Ну, крім книг. Так. Угу. Угу. І що мені з цим робити? Їх там до 100 біса багато. Пластик. Отакі. І це чисто ж декоративна штука, я так розумію, бо, ну, немає ж нічого, вони ж порожні просто. І тут отвори маленькі. Прикольно. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 штук. 18, мать його, таких лампочок. Прикольно. Найгірша на сьогодні. Ну, мені так коробки треба скидувати кудись. Так, сюди. Я не знаю, що з цим робити, я не знаю, скільки то коштує. Навряд чи це буде коштувати дорого. Це, скоріш за все, 100% мінус. Якщо з годинником, з бутилкою, через те, що я не знаю, скільки вони коштують і виглядають вони непогано, можна ще помріяти, що я відіб'ю і вийду в нуль. Адже я нагадую, що посилки, які куплені НПшка оця аля, вони коштують дорого. Ось така посилка коштує 1000 гривень.